Що, Владік, кажуть, Тесли не продаються?
Звісно, не продаються. Якщо Tesla сотка плюс, хто ж її купить?
Ну, то у нас є п'ятдесят. п'ятдесят пробіга.
п'ятдесят по-любому продасться.
Ваєчка.
п'ятдесят тисяч, п'ятдесят тисяч — це класний пробіг для Тесли.
двадцятий год.
Всі рахують, якщо сотка пробігу, все, вона сівша, батарея в нуль посаджена.
Білий салон. Вся біла. Фух.
п'ятдесят пробігу, це можна ще накатати до сотки і спокійно собі продати.
Да, ті, що стоять соткою плюс, дуже важко продаються. Бо клієнти вже вважають, якщо у електрички сотка плюс, то вже як айфон, <laughs> сіла батарейка.
До речі, в цій машині залиті всі прошивки, все відновлено, якісно. Є нова прошивочка загружена і також на автопілот. Тому всі сертифікати, все працює, заряджається швидко і так далі. Приїжджайте на тест-драйв.
Вайка двадцять першого року, двадцятим роком буде на обліку в Україні. Ціна двадцять п'ять тисяч. Також цю машинку можна придбати в лізинг в кредит з двадцятьма відсотками першого внеску, це п'ять тисяч доларів, можна вже поїхати на цій біленькій красуні. Чекаємо вас на перегляди, пишіть, телефонуйте та не забувайте заїжджати. До зустрічі!